Вітаю вас, райдери! Це я, Геймбот, і ми продовжуємо тему ARC Raiders. Ті, хто вже спробував гру, знають, що в цьому проєкті у вашого персонажу є дерево навичок, яке дає гравцеві ті чи інші бонуси під час геймплею. Прокачування цих навичок справа непроста, адже їх не можна скинути, і до того ж у вас є усього лише сімдесят п'ять поінтів, щоб зробити свій власний білд. Тому якщо вкачувати все без розбору, то можна залишитися без дійсно корисних навичок, що поставить вас у невигідне становище. Сьогодні я пропоную розібратися, який білд або принаймні які навички будуть корисними у вашій подорожі з Сперанзою. Для того, щоб було простіше, використаємо сторонній веб-сайт, посилання на який я залишу у коментарях. Спочатку поговоримо про самі доступні дерева. Їх усього три штуки – стан, мобільність та виживання. Перша здебільшого відповідає за те, як оточення впливає на райдера та як він може з ним взаємодіяти. Мобільність – це те, наскільки багато витривалості має гравець, наскільки багато її використовують дії, такі як біг, лазання та інше. Виживання ж, відповідно, це скіли, які дозволяють вам ефективніше пристосовуватися та взаємодіяти з ігровими предметами та механіками. Здавалося б, нічого складного, правда? Справа в тому, що на різних етапах гри вам будуть необхідні різні скіли, серед яких є як корисні, в які варто вкладати очки, а є й ті, що можуть зачекати, адже не впливають на геймплей настільки сильно. Почнемо з самого початку. На перших рівнях, на мій роботичний погляд, варто вкладатися в гілку мобільності. Дехто, звісно, каже, що профітніше буде почати з виживання, але, на мій погляд, початкові скіли в червоній гілці не сильно впливають на перші десять рівнів, і ними можна знехтувати на користь мобільності. Тому починаємо з підвищення кількості стаміни, а також зменшення її витрат. Тому додаємо кожному скілу по три поінти. Це забустить ваше переміщення по мапі на початку гри. Після цього рухаємося до червоної гілки та вкачуємо швидкість переміщення і регенерацію стаміни у присяді, а також крафт під час рейду. Чому замість цього не вкачати швидший лутинг? Бо на початку це не сильно вирішує. Набагато важливішим буде мати можливість втекти та скрафтити собі додаткові предмети першої необхідності. Наступні чотири бали додаємо знову до жовтого дерева, до бусту стаміни, і останній десятий відправляємо до пришвидшення відображення луту в червоному дереві. Таким чином, зараз гравець буде на п'ятнадцятому рівні. На даний момент у вас є швидкий і мобільний персонаж, здатний чудово відчувати себе у переміщенні по мапі. Також у вас вже має бути достатньо луту для стабільного одягнення у синій щит. І через те, що інші гравці матимуть приблизно такий самий рівень прогресу, я б рекомендував замислитися про прокачування щитів, тому наступні п'ять поінтів додаємо до гнізда, яке зменшує уповільнення від щитів. Далі вливаємо ще чотири поінти до стаміни, а саме до покращення ковзання, і двадцять п'ятим поінтом вибираємо Carry the Momentum, при якому стаміна не буде поглинатися деякий час після перекату.
З гілкою мувмента, в принципі, на даний момент ми закінчили і можна сконцентруватися на інших. Додаємо два поінти до відображення луту, один поінт в зменшення шуму від зламу і два поінти до пришвидшення зламу. Таким чином в героя буде тридцятий рівень. Приблизно в цей час гравці вже починають масово носити великі рюкзаки та лутати набагато більше корисних ресурсів, необхідних для крафту або завдань. Тут як ніколи перевагою буде швидкість перегляду луту, тому закриваємо те гніздо, додавши два поінти, і чотири поінти до швидкості переміщення у присяді. З цим скілом найкраще за все стакається сусідній на регенерацію стаміни. Йому також віддаємо наступні чотири поінти і одразу ж вкидуємо ще один бал до здібності як новий, яка гарантує підвищену регенерацію стаміни під час лікування. Я хочу нагадати, що люди лікуються постійно, адже будь-який постріл віднімає у героя здоров'я, тому цей скіл буде дуже корисним в пригоді. Наступні скіли в червоній гілці є скоріше умовними і не вирішують дуже багато. Їх можна буде вкачати трохи потім. А зараз варто перейти до зеленого дерева стану та віддати бал до зменшення шуму від вибухів і потім повністю прокачати гніздо Fight or Flight, яке дає невеликий буст стаміни після поранення. Один поінт треба додати й до швидкості зламу, і після цього одразу вкачувати два ключових гнізда в цьому дереві – Survivor Stamina, а також Unburned Roll. Обидва вони покращують вашу живучість. Зараз ваш райдер вже дійшов до п'ятдесятого рівня. На мій погляд, в даний момент герой є супер універсальним. Він мобільний, в нього багато витривалості, він швидко лутається і має безліч різних пасивних здібностей, допомагаючих йому постійно рухатися вперед. Залишилося докачати ще декілька важливих моментів. Віддаємо п'ять поінтів перекату, щоб він не віднімав так багато. Далі докачуємо слайдинг, а потім додаємо три бали до стрибків з висоти і прокачуємо гніздо Calming Stall. Далі йдемо до червоної гілки, вкидуємо поінт до зменшення шуму під час лутання, для того, щоб отримати доступ до великого гнізда Suffer in Silence. Все це необхідно вам задля наступного скілу – підвищення максимальної переносимої ваги. Туди варто відправити п'ять балів. Два поінти додаємо до м'юла, а в зеленій гілці прокачуємо скіл A Little Extra та Loaded Arms. І останні три скіли я віддав би червоному дереву для цього гнізда. Взагалі, за бажанням, після прокачування максимальної ваги, більшість скілів можна віддати до вдачі лутера замість м'юла та three Deep Breaths. Думаю, тут повстане питання, а чи вартий скіл Security Breach прокачування? На мій погляд, ні. В період другої бети гри в контейнерах, які відкривалися за допомогою цього скіла, спавнився достатньо посередній лут у вигляді бандажів та набоїв або простої синьої електроніки, тому поки що до будь-яких підтверджень немає сенсу прокачувати цей скіл.
Тож, на мій погляд, підсумовуючи, такий розвиток дерева скілів охоплює всі важливі елементи, необхідні будь-якому гравцеві для комфортної гри. Як я вже говорив на початку, на мій погляд, ваша швидкість переміщення, стаміна – все це важливіше, ніж такі перки, як відображення луту або швидкість зламу на початкових етапах до тридцятого рівня. Бо давайте будемо відвертими, ви постійно будете рухатися у пошуках квестів, будете тікати від ботів, бо не матимете зброї для боротьби, будете битися з іншими рейдерами. Мати додаткову стаміну для того, щоб швидко скоротити дистанцію або навпаки, щоб швидко втекти, це набагато важливіше на початку, ніж подивитися на лут всередині коробки на пів секунди швидше. Запам'ятайте, рух – це життя. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на цей канал. І гарного людського буття вам!